Всім доброго ранку. Ви на каналі Міні-Агро Кропивницький. Відвантажуємо тракторця. Джинма п'ятсот чотири. Тракторець на п'ятдесят кінських сил. Повнопривідний, чотирьохциліндровий, КМовський двигун чотириста дев'яносто п'ятий, два НШ, примусова задня навіска. Колеса передні сім і п'ять на шістнадцять, задні одинадцять і два на двадцять вісім. Тракторець їде на Український район Кіровоградської області. Ось бачите, така навіска, розподільник. Тракторець коштує дев'ять тисяч дев'ятсот доларів. Ще є такий самий без кабіни, ціна вісім тисяч п'ятсот. Ще людина замовила плуг три по двадцять п'ять, ціна його двадцять п'ять тисяч гривень. Та ґрунтофрезу, ціна вісімсот доларів ґрунтофрези. Кому цікаво, приїздіть, телефонуйте, тестуйте, тракторці в наявності, достатня кількість тракторців. Тож, всім гарного дня.